Друзі, сьогодні поговоримо з вами про історію співачки та авторки пісень Крістіни Гріммі. Вона народилася 12 березня 1994 року в передмісті Мальтона, штат Нью-Джерсі, в люблячій родині Бада, Альберта і Тіни. З того дня, як вона з'явилася в їхньому житті, дівчинка була промінчиком світла, який горів яскравіше за сонце. Талановита Крістіна почала співати, як тільки навчилася говорити. Їй ще не було й 10 років, а вона вже вважалася вундеркіндом, оскільки на слух відтворювала мелодії на фортепіано. Всім, хто її оточував, було зрозуміло, що вона має дар. Хоча дівчинці не вистачало впевненості у собі, щоб поділитися своїми видатними здібностями з незнайомими людьми. За наполяганням друзів, у 2009 році 15-річна Крістіна почала публікувати на YouTube відео, де вона виконує кавер-версії різних пісень. Матеріал, який вона обрала для демонстрації свого таланту, варіювався від задумливих мелодій Леонарда Коена до останніх хітів Джастіна Бібера. На її здивування, вона дуже швидко зібрала тисячі переглядів. З кожним новим завантаженням армія підписників та, власне, прихильників Крістіни зростала як на дріжджах. Її яскрава особистість у поєднанні з непересічною вокальною майстерністю притягувала людей до Крістіни, як метеликів на вогонь. Хоча іноді раптова увага до неї трохи лякала Крістіну, підліток не переставала давати своїм прихильникам зрозуміти, як сильно вона цінує їхню підтримку. Переважна більшість її підписників були люб'язні, але деякі з них робили принизливі коментарі, які різко підірвали самооцінку Крістіни. Не готова до жорстокості, яку може породити анонімність, вона звернулася до свого брата Маркуса, який був на 2 роки старшим за неї, за підтримкою, після того, як вона прочитала образливі коментарі про свою зовнішність. Взявши себе в руки, вона вирішила не звертати уваги на такі коментарі і рухатись далі. Вирішивши не зупинятися на досягненому, вона не дозволила інтернет-тролям збити себе з шляху до успіху. За 2 роки авторські відео Крістіни зібрали мільйони переглядів. До 2011 року вона охоплювала сотні тисяч людей по всьому світу. Завдяки випадковому збігу обставин, жінка на ім'я Менді Тіфі випадково побачила один з онлайн-виступів Крістіни. Це була ніхто інша, як мати зірки каналу Дісней Селени Гомес. Вона знала, що ця дівчинка має все необхідне для того, щоб досягти успіху у музичній індустрії. Після того, як вона зв'язалася з родиною Гріммі та розповіла про свої наміри, вона та її чоловік Брайан стали менеджерами Крістіни.
З головою поринувши у роботу, Крістіна вже незабаром вийшла на справжню сцену. З цього почався злет кар'єри Крістіни. Але водночас вона і гадки не мала, що біда зачаїлася зовсім поруч. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. З головою поринувши в роботу, Крістіна вже незабаром вийшла на справжню сцену, уклавши угоди. Вона була на бек-вокалі на концертах Селени Гомес. Між ними зав'язалася дружба, яка триватиме, доки дозволить доля. Невдовзі після того, як Крістіна опинилася в центрі уваги ще більше, вона вирушила в турне з Селеною Гомес. 17-річна дівчина, яка дещо соромилася виступати перед живою аудиторією, продемонструвала таке володіння сценою, яке здивувало навіть її саму. Хоча батьки були щасливі бачити, що їхня донька живе своєю мрією, вони з самого початку були стурбовані її безпекою. Хоча Крістіна була розумною дівчиною, яка могла подбати про себе, вона також була довірливою і дуже вразливою. З огляду на це, Бат і Тіна боялися, що якийсь хижак може використати вроджену доброту їхньої дитини проти неї. Проте, незважаючи на свої побоювання, їм не залишалося нічого іншого, як схрестити пальці і сподіватися, що їхні страхи виявляться безпідставними. У 2011 році Крістіна випустила свій перший міні-альбом під назвою «Find Me». Незалежно спродюсований запис потрапив до чарту Billboard 200 завдяки її наполегливій праці та постійно зростаючій фан-базі. Вона також була запрошеною музичною гостею на різних ток-шоу, що познайомило її з глядачами, які не були знайомі з її онлайн-творчістю. У листопаді того ж року Крістіна виступила на American Music Awards, де отримала нагороду New Media Honor. Місяцем пізніше вона з'явилася в якості гостя у скетч-комедії «Так випадково» на каналі Disney Channel. У січні 2012 року, знаючи, що їй доведеться бути там, де вирує творче життя, якщо вона сподівається досягти успіху у шоу-бізнесі, Крістіна переїхала до Лос-Анджелеса. Через 3 місяці вона підписала контракт з агентством Creative Artists Talent Agency. 6 серпня 2013 року з більш ніж 2 мільйонами підписників на YouTube і сотнями мільйонів переглядів вийшов дебютний студійний альбом Крістіни «With Love». У рамках промо-кампанії вона знову вийшла на сцену, виступаючи на розігріві у Селени Гомес під час її північноамериканського туру.
Брат Крістіни Маркус, який також був її роуд-менеджером, супроводжував її у турі. Брат і сестра завжди ділилися всім, і це не було винятком. Її успіх був і його успіхом, і навпаки. Наявність старшого брата також дала молодій виконавиці таке необхідне відчуття дому. У 2014 році Крістіна пройшла прослуховування для участі у шостому сезоні конкурсної вокальної програми NBC «Голос країни», переможець якої отримав би 100 тисяч доларів США і контракт на запис альбому. Суть шоу полягає в тому, що претенденти з усієї країни виступають перед журі з чотирьох зіркових суддів, кожен з яких сидить у кріслі, повернувшись обличчям до глядачів. Якщо їм подобається те, що вони чують, вони натискають кнопку, яка розвертає їхнє крісло, сигналізуючи, що вони хочуть взяти конкурсанта під своє крило. Коли Крістіна вийшла на сцену, всі четверо суддів обернулися на звук її ангельського голосу. Вислухавши пояснення кожного з них, чому вона має обрати саме їх своїм тренером, вона врешті-решт обрала своїм наставником фронтмена гурту Maroon 5 Адама Левіна. Завдяки системі, яка дозволяє глядачам голосувати за переможця, Крістіна з самого початку стала фаворитом серед глядачів. Хоча вона і не здобула перше місце, але в підсумку посіла третє місце з 48 учасників, які пройшли сліпі прослуховування. Пісні, які вона виконувала під час шоу, злетіли на вершини мультимедійних платформ iTunes і Spotify, довівши, що вона є силою, з якою варто рахуватися. Після успішного виступу на «Голосі країни» Крістіна підписала контракт з Island Records, дочірньою компанією Universal Music Group, однієї з великої трійки в цій індустрії. Коли 21 червня 2014 року розпочався літній тур «Голосу країни», Крістіна була серед хедлайнерів. У січні та в лютому наступного року вона вирушила в європейський тур на радість своїм закордонним шанувальникам. Попри свій щільний графік, Крістіна присвячувала свій вільний час збору коштів для таких організацій, як Гуманне товариство Сполучених Штатів Америки. Крістіна, як яскрава прихильниця прилаштування тварин з притулків, вона часто фотографувалася зі своєю улюбленою собакою-рятівницею Хлоєю. Крістіна зробила собі ім'я як кавер-артистка, але коли дівчина нарешті отримала перерву в гастролях, то вирішила зосередитись на створенні власної музики. Ще не будучи готовою йти до цього самотужки, вона найняла кількох відомих авторів пісень, що вони допомогли їй на цьому шляху. Одним з них був Стівен Реза. Стівен і Крістіна одразу знайшли спільну мову. Однодумці, які мали однакове чудернацьке почуття гумору, вони незабаром стали нерозлучними.
Об'єднані спільною любов'ю до мистецтва, вони почали проводити разом стільки часу, скільки дозволяв їхній графік. Хоча їхній союз закінчиться набагато раніше, ніж вони очікували, музика, яку вони створили, живе як нагадування про щасливі часи. У лютому 2016 року Крістіна випустила чотирьохтрековий диск. Наступного місяця вона підтримала Рейчел Платан, найбільш відому за своїм хітом «Fight Song» у північноамериканській частині її туру. Нарешті, ставши самостійною, вона виконала кілька оригінальних композицій перед захопленим натовпом у Сполучених Штатах та Канаді. Коли цей тур добігав до кінця, Крістіну попросили взяти участь у майбутньому турі All the Light Tour, що охоплював 11 міст, під час якого вона мала підтримати поп-групу Before You Exit. Незважаючи на те, що вона була виснажена і не хотіла нічого, окрім як повернутися додому і розслабитися, вона погодилась приєднатися до туру, який мав розпочатися 29 травня і закінчитися 17 червня. Увечері 10 червня Крістіна була в Орландо, штат Флорида, на останньому концерті на східному узбережжі. Наступного ранку вони з Маркусом мали летіти додому в Лос-Анджелес на два виступи в Каліфорнії, які мали завершити турне. З нетерпінням чекаючи на повернення додому, вона спакувала валізи і була готова до виступу, коли вийшла на сцену переобладнаного театру під назвою «Plaza Live». Заспівавши від душі для понад 2000 кричащих фанатів, Крістіна покинула сцену близько 22:00. Ще не закінчивши виступ, вона попрямувала до майданчика біля головного входу, де фанати вже вишикувалися в чергу на заплановану зустріч з молодою зіркою. Через 25 хвилин, коли безперервний потік шанувальників тільки збільшувався, чоловік, якому на вигляд було 30 років, зупинився перед столиком Крістіни і мовчки подивився на неї. Подумавши, що він соромиться і занадто нервує, щоб заговорити, Крістіна зробила те, що завжди робила в подібних ситуаціях. Підійшла до нього з розпростягнутими руками, готуючись розбити кригу обіймами. Перш ніж вона або хтось інший зрозумів, що відбувається, чоловік витягнув напівавтоматичний пістолет «Глок» калібру 9 мм і вистрілив у 22-річну дівчину двічі в груди і один раз в голову. Коли вона впала на підлогу, її брат Маркус, який був свідком жахливих подій, що розгорнулися, встиг схопити нападника, перш ніж той встиг вистрілити ще раз. Вони боролися на землі за контроль над зброєю, в той час, як панічно перелякані присутні кинулися навтьоки. Вирвавшись з рук Маркуса, нападник засунув руку під сорочку і дістав другий пістолет. Не промовивши жодного слова, він відступив до стіни і приставив ствол до голови, а потім натиснув на спусковий гачок. Коли через кілька хвилин прибула швидка допомога, вони побачили Крістіну і зловмисника, які лежали біля входу.
Обидва стікали кров'ю від вогнепальних поранень. Стрільця було визнано мертвим на місці події. Його жертва померла від отриманих поранень через деякий час у найближчій лікарні. У її рідному Нью-Джерсі відбулася багатотисячна панахида. Витрати на похорон і поховання взяв на себе Адам Левін, який підтримував зв'язок зі своєю протеже та її сім'єю ще довго після того, як Крістіна закінчила участь у «Голосі країни». Згодом було встановлено, що стрільцем був 27-річний Кевін Джеймс Лойбл. Слідчі, які займалися цією справою, встановили, що він взяв таксі з дому своїх батьків у Сент-Пітерсберзі, штат Флорида, і поїхав до Орландо з чіткою метою позбавити життя Крістіну Гріммі. Увійшовши до зали з двома стволами, запасними патронами і великим мисливським ножем, захованим під одягом, він стояв серед натовпу глядачів, спостерігаючи за шоу як звичайний фанат. Кілька відвідувачів, які звернули увагу на дивного чоловіка, пізніше сказали, що він здавався занепокоєним, коли концерт наближався до завершення. Коли настав час для зустрічі та привітання, він стояв у черзі, нервово чекаючи своєї черги. Навіть спостерігаючи за дружнім спілкуванням Крістіни з фанатами, які стояли перед ним, він знав, що їй залишилось жити лічені хвилини. Хоча особа людини, яка позбавила життя Крістіну, не викликала сумнівів, чому він вирішив зробити це, спантеличило детективів відділу тяжких злочинів, які відчайдушно хотіли заспокоїти її скорботну родину. Батьки Лойбла, які були спустошені, коли дізналися про вчинок сина, так само, як і всі інші, не розуміли мотивів, що стояли за трагедією. Вони ніколи не чули, що він згадував Крістіну Гріммі в будь-якій якості. Наскільки вони знали, він навіть ніколи не дивився «Голос країни» чи інші шоу, в яких вона брала участь. Якщо він і мав нездорову одержимість співачкою, то добре це приховував. Коли слідчі спробували отримати інформацію з комп'ютера Лойбла, вони наштовхнулися на цегляну стіну. Напередодні трагедії він зруйнував жорсткий диск, що унеможливило доступ до будь-якого контенту, який міг міститися на пристрої. Те ж саме він зробив зі своїм мобільним телефоном, очевидно намагаючись замести сліди. Спальня Лойбла була порожня. На стінах не було жодної фотографії Крістіни чи когось іншого. Чим далі детективи заглиблювались в його життя, тим більше переконувалися, що він був тим, кого в інтернеті називають інцел. Цей термін, що є скороченням від «вимушено безшлюбний», використовується для опису чоловіків, які звинувачують жінок у своєму становищі, замість того, щоб, метафорично кажучи, добре подивитися на себе в дзеркало.
У випадку з Лойблом існувала теорія, що він створив уявне життя з Крістіною після того, як його раз по разу кидали жінки, з якими він зустрічався в реальному світі. Коли поліцейські поговорили з його єдиною подругою, почала вимальовуватись чітка картина намірів Лойбла. Здавалося, що після перегляду її відео на YouTube він став одержимим Крістіною, цікавлячись усім, що міг знайти про неї в інтернеті. Існують припущення, що чим більше він цікавився її життям, тим більше переконував себе в тому, що вона співає безпосередньо для нього. Вирішивши завоювати об'єкт свого бажання, він зробив операцію з корекції зору, щоб покращити свій зовнішній вигляд. Він також значно схуд, перейшовши на веганську дієту, як і співачка, якою він захоплювався здалеку. Затятий атеїст, Лойбл навернувся до християнства після того, як дізнався, що Крістіна – віруюча людина, яка знайшла велику втіху у своїй вірі. Він змінив у собі все, що міг, сподіваючись завоювати дівчину, яку ніколи не зустрічав. Колеги Лойбла підтвердили його глибоку захопленість зіркою. Вони згадують, що він жив у світі вигаданих стосунків, де вони з Крістіною регулярно спілкувалися в інтернеті, грали у відеоігри та годинами проводили час разом. Той факт, що оточуючі бачили його ілюзії наскрізь і говорили йому про це, лише зміцнив його рішучість отримати дівчину своєї мрії за будь-яку ціну. Поки він витрачав купу грошей і невизначену кількість часу, плануючи майбутнє з Крістіною, вона блаженно не підозрювала, що зовсім незнайома людина зробила її центром свого всесвіту. Живучи своїм життям, вона й гадки не мала, що один з її палких фанатів незабаром готуватиме план, як позбавити її життя. Незадовго до шоу в Орландо Лойбл дізнався, що у Крістіни є хлопець. Замість того, щоб повернутися на землю, його любов до неї миттєво перетворилася на ненависть. Сказавши своєму другові, що вона збрехала йому, зрадила його довіру, він розлютився на неї з тією ж пристрастю, з якою колись вихваляв її чесноти. Не бажаючи залишати цю справу без уваги, Лойбл придбав квиток на майбутній концерт у Флориді. Озброєний до зубів, він сів у таксі ввечері 10 червня, сповнений рішучості переконатися, що якщо він не може отримати Крістіну, то ніхто інший не зможе. Через кілька годин він зігнав свою лють на невинній молодій співачці, останнім вчинком у своєму житті якої стало запропонувати теплі обійми злісному нарцису, якого вона вважала своїм шанувальником. Після події кілька відвідувачів концерту поскаржились на слабку охорону в ніч трагедії. Вони зазначили, що їх зупинили на вході і наказали позбутися будь-якої сторонньої їжі та напоїв, перш ніж їм дозволили пройти далі. Однак Лойбл дозволив пройти зі зброєю, додатковими патронами і мисливським ножем при собі, і ніхто про це не здогадався.
Розслідування показало, що співробітники Служби безпеки не були зобов'язані шукати зброю або інші потенційно небезпечні знаряддя. Також не використовувалися металодетектори. В результаті відсутності запобіжних засобів і виконавці, і відвідувачі стали легкою здобиччю. У грудні 2016 року сім'я Крістіни подала позови про протиправну смерть проти закладу, де було поранено їхню доньку, охоронної компанії, з якою було укладено контракт тієї ночі, та промоутера концерту. Зрештою, справи були або закриті, або відхилені судами, які постановили, що жодна зі сторін не могла передбачити дії Лойбла. Мати Крістіни Тіна померла 2 вересня 2018 року після 20-річної боротьби з раком молочної залози. Їй було лише 59 років. Сподіваючись підтримати інших, родина співачки заснувала фонд Крістіни Гріммі у квітні 2017 року. Неприбуткова організація, метою якої підтримка тих, чиє життя постраждало від насильства і застосуванням зброї, продовжує свою діяльність і сьогодні. Того ж місяця Крістіна була посмертно нагороджена премією Impact Awards Гуманного товариства США на знак вдячності за її невтомну відданість справі захисту тварин. Рейчел Платан виконала Fight Song на церемонії в пам'ять про свою подругу і колегу. Організація також заснувала фонд допомоги тваринам імені Крістіни Гріммі, який допомагає оплачувати медичну допомогу тваринам, що її потребують. На знак вдячності загиблій співачці, яка безкорисливо віддавала свій час, організація «Люди за етичне поводження з тваринами» нагородила Крістіну листком на своєму дереві життя. Честь зареєстрована для тих, хто використовує свою платформу, щоб говорити від імені безпорадних істот, які не мають голосу. Неможливо сказати, як далеко Крістіна могла просунутись в музичній індустрії, маючи ангельський голос і відповідну особистість. Але можна з упевненістю сказати, що її чекало яскраве майбутнє. На жаль, божевільна людина, яка не могла відрізнити фантазію від реальності, скористалася щедрим духом Крістіни, що призвело до жахливих наслідків для всіх, хто був причетним до цього. Я щиро співчуваю близьким, друзям та всім прихильникам Крістіни. Спи спокійно, Крістіна. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.